Слава Богу. І так, Слово Боже, і ми знаємо, що ми вже при близькому тому, що наступає свято Пасхи, в нашому розумінні. Ось, і бачили сьогодні, що люди, які вже несуть вер, верби на те, щоб їх освятити. Я їхав на служіння, бачив, як багато появляється віруючих людей там десь біля церков вже ставати, хоча до цього часу ці церкви щось там небагато є людей. І тому десь по цьому поводу, можливо, щось, але трошки більше відкрию і подивимося. Значить, почнемо Вихід, дванадцятий розділ, і прочитаємо другий вірш. Будемо говорити про дванадцятий розділ, другий вірш. Там написано про те, що це третій вірш зараз, а там другий написано, що це роком, цей місяць буде, буде у вас початком місяців. Я можу сказати про те, що сьогодні хочу говорити про Пасху, старозавітню Пасху, яка перекликається з новозавітньою, в якій ми живемо, яку ми святкуємо. І так як сказала сьогодні Таня вже про те, що євреї святкували, або написано в Біблії, святкувати сім днів, то е, по біблійному, по біблійному або по Божому установленню і часу Пасха вже почалася. Пасха вже почалася, Бог постановив і сказав другий вірш, що цей місяць, це початок року. Бачите, скільки в нас люди поміняли всього, і всі ці роки, Різдво і так далі, те, що змістилося, помінялося, де все інше. Ось, то де Новий рік, то от, от написано, цей місяць має бути першим, от, для того, щоб почався рік. І тому є Боже, є людське. Ось, і ми читаємо те, що написано в Біблії, і будемо роздумувати, розмишляти про те, що сьогодні ми прочитаємо. І так написано про те, що місяць цей, в якому ми сьогодні знаходимося, буде вам початком місяців. Перший нехай буде він між місяцями року. Добре, ну це зрозуміло таким чином, не так сильно впливає, скажімо, на наше, на наше розуміння про рік. Далі, третій, з третього вірша по, по одинадцятий, далі по сімнадцятий. Читаємо е, історію книги з Вихід, дванадцятий розділ. «Скажи у громаді синів Ізраїлевих так, у десятий день цього місяця нехай кожен візьме одне ягня по родинах, по агнцю на родину. Коли ж родина настільки мала, що не з'їсть ціле ягня, то нехай візьме з сусідом своїм найближчим до свого дому за кількістю душ, що було достатньо для спожиття всього ягняти. Агнець у вас має бути без вад, чоловічої статі, одноліток. Візьміть його від овець або від кіз, і нехай він зберігається у вас до чотирнадцятого дня цього місяця. Тоді нехай заколе його все зібрання громади ізраїльської ввечері, і нехай візьмуть від крові його і помастять на обох одвірках і на поперечині дверей у домах, де будуть їсти його.
Нехай з'їдять м'ясо його тієї ж ночі, спечене на вогні, з прісним хлібом, з гіркими травами нехай з'їдять його. Не їжте недопеченого м'яса або звареного у воді, але їжте спечене на вогні з головою, ногами і нутрощами. Не залишайте від нього до ранку нічого, але те, що залишиться, до ранку спаліть на вогні. Їжте ж його так, стегна ваші нехай будуть підперезані, взуття ваше на ногах ваших і посохи ваші в руках ваших. Їжте його поспішаючи. Це Пасха Господня. Далі. Дотримуйтесь опрісноків, тому що в цей самий день я вивів ополчення вашої землі єгипетської, і додержуйте день цей у роди ваші, як установлення вічне. І так, що ми можемо прочитати, можемо побачити з цієї історії, можемо, да, та Пасха, яку ми зазвичай привикли про неї так говорити, вона відрізняється від того, як Бог заповідав говорити це і святкувати в Старому Заповіті. Але для того, щоб зрозуміти те, що відбувається в Новому Заповіті, те святкування, яке незабаром настане, будемо говорити величні славні слова, Христос воскрес, Христос помер за наші гріхи, то без розуміння, хто такий Агнець, хто такий Христос, чому це відбувається, чому Він віддав своє життя, без розуміння того, що відбулося в, тоді в Старому Заповіті, в книгі «Вихід», в дванадцятій главі, ми не можемо зрозуміти, люди не зрозуміють повноту того, що відбувається сьогодні, що вони святкують. І ці Пасхи, ці, якби ця Пасха, яка, про яку ми говоримо, читаємо, Бог дав, ми знаємо цю історію, цю заповідь, яку святкувати, для того, щоб в цих прообразах і в цих діях, які відбулися того часу, ми сьогодні, сучасні християни, для себе щось побачили, знайшли, взяли і розуміли, чому Господь так поступав тоді, що Він робив і що Господь робить сьогодні, чому Він чинить, чи буде чинити певним образом. І тому ми можемо побачити про те, що можна слайд номер один, слайд номер один, і побачити про те, що е, перше було повеління для того, щоб отри... і святкувати, мав бути агнець. І він мав бути, написано, без порока, його мали взяти і там, доглядати за ним певні дні кількість. Він мав бути чоловічої статі, ось, і потім потрібно було його, скажімо, зарізати для того, щоб взяти його кров і помазати косяки тих дверей, де мали знаходитися сім'я, яка святкувала Пасху, щоб вийти із Єгипта. І це було повеління від Господа. І євреям того часу, всім, хто е, почув повеління від Господа, їм потрібно було зробити все в точності, як Бог сказав, тому що наслідки за не те, щоб зробити все в точності про святкування Пасхи, були занадто великі, про які ми читали тільки що й побачимо, тому що Бог сказав, що це буде страшна ніч і страшні часи для, для Єгипту того часу. І щоб зберегтися і захиститися, і спастися, їм потрібно було зробити в точності, як Бог сказав. І тому вони взяли агнця, кожна сім'я, ми прочитали про це, вони виховували певний час, він був дійсно без пятна і без порока.
І вони чекали того часу, коли цим агнцем його крові вони мали отримати для себе спасіння. І в першому Іоанна, і в першому Іоанна ми можемо прочитати про те, що Ісус, Іоанна один двадцять дев'ять, написано, що Він став цим агнцем Божим, про який ми читаємо в Старому Заповіті. І ми повинні зрозуміти, що, от представте собі ізраїльська сім'я, яка, допустим, майже дві тисячі років до народження Ісуса Христа, вона живе цим агнцем. І от Господь говорить, я прийду в цю ніч, ми будемо читати далі, погублю первенцев, і вам потрібно, щоб спастися, вам потрібно зробити так і так і так. І вам, і ви повинні зрозуміти, що євреї того часу, вони вже бачили казні Господні. Вони бачили мухи, нашествия жаб, вони бачили тьму, темряву, вони бачили мор, худоби, коли не було світла, коли кров стала в, в річках і в, в колодцях. Вони вже бачили, що Бог являв свою славу і являв свої чудеса. І тому Бог сказав, що зробіть це в цю ніч, інакше прийде губитель і загинуть первістки, то вони віднеслися до цих слів серйозно. І те, що Бог сказав зробити, вони робили вже відповідально, розуміючи, що є відповідальність за їхнє життя. От, тому що вони побачили перед цим уже предісторію, що Бог, якщо сказав, так буде, так і буде. І ніщо не могло зупинити Бога в його діях для того, щоб вивести Ізраїль того часу для, із Єгипта і дарувати їм спасіння. І тому сьогодні, коли ми говоримо про Пасху, яка вже почалася, яку ми можемо святкувати і говорити, тому що в цій, в цій Пасхі для нас є розуміння Божої любові, Божої милості, Божої благодаті, Божого прощення і Божого спасіння. Що це прообрази з того часу, вони йдуть і на сьогодні, і ми бачимо в Ісусі Христі цього агнця, однолетка, без вад, без п'ятна і порока, якого Бог предназначив, щоб в ньому ми отримали спасіння. Тому апостол Петро, він і пише, першого Петра, перший розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш, те місце, яке ми часто цитуємо для себе в своєму житті, повинні знати це місце. І там написано, що ми викуплені не золотом і сріблом, но дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, Агнця Божого, який як непорочного і чистого Агнця. І ти повинен, брат і сестра, побачити якби прообраз того агнця, яким, яким був, який був пожертвований в старому заповіті, щоб сім'я отримала спасіння, що таким агнцем непорочним і чистим став на сьогодні для нас Господь Ісус Христос, що Він був вибраний Богом без вад, без порока, без п'ятна, безгрішний, щоб віддати своє життя за тебе і за твої гріхи, для того, щоб ти отримав спасіння від того, що може настати свого часу. І тому сім'я, яка в Ізраїлі, яка збиралася, вона почула це повеління від Господа, вони вибрали агнця, і потім прийшов час, їм прийшлося його зарізати. І отею кров'ю, яка була пролита цим агнцем, давайте ми прочитаємо, це виходить Вихід, дванадцятий розділ, сьомий вірш.
Сьомий вірш, не сімнадцятий, сьомий. І цією кров'ю вони написано, що вони помазали косяки своїх дверей для того, щоб бути захищеним. Бути захищеним, бути під кров'ю, тому що Бог сказав, ми читаємо це в тринадцятому вірші, Бог сказав в тринадцятому вірші про те, що Він пройде, і кров буде знаменням на домах, де ви перебуваєте, і побачу кров, і сказав Бог, і пройду мимо. Це була страшна ніч в історії Єгипту того часу. Єгиптяни, які хизувалися своєю величчю, своєю могутністю, своїм невірством, своїми богами, своїми ідолами, вони були посоромлені. Тому що ніхто не міг восстати проти Бога і ніхто не міг їх захистити в цю, в цю ніч, крім крові Агнця, яка була пролита і де були косяки і поперечини помазання цією кров'ю. І кожна сім'я, яка була за, яка була за цими дверима в цьому будинку, вони знали, що вони захищені. Вони чули страхіття, жахи того моменту, коли почалися зойки, слайд номер два можемо подивитися, коли пішов ангел по землі єгипетській і почалися знищення первістків, написано від, да, помазали косяки, ось вони захищалися цим, для того, щоб бути захищеним. І слайд номер три ми побачимо про те, що прийшов ангел-губитель, який ішов і вбивав дійсно первістків і від худоби до кожної сім'ї. І якщо навіть і євреї чи ізраїльтяни не був захищений цією кров'ю, вони також отримали би цю страшну участь, як і всі інші. Все, що їх захищало, все, що їм давало право на спасіння, на те, що це лихо пройде мимо них, була кров на косяках і на поперечині їхніх будинків. І вони розуміли, що в цьому є захист. І сьогодні, брати і сестри, ми живемо, і тебе в твоєму житті також повинно бути розуміння, що кров Ісуса Христа, вона тебе захищає і має бути в твоєму житті. Що ти захищений кров'ю Ісуса Христа, що ця кров Агнця є для тебе, щоб простити тебе і захистити тебе, тому що те, що тоді сталося, це є прообразом того, що колись буде, що буде Божий суд над цим світом, над цими людьми, над грішниками, беззаконниками, але Бог пройде мимо тих і не буде знищувати того, хто буде помазаний і хто буде помічений кров'ю Ісуса Христа. Тому так важливо в твоєму житті вірити в Ісуса, скажи амінь. Так важливо, так важливо приймати і розуміти, хто такий Ісус для тебе. Так важливо бути частиною, коли ми приймаємо причастя, Євхаристію, коли ми споминаємо про Ісуса Христа, не просто про Нього, а про яку, а про Його кров, яка була пролита Ним на Голгофі, для того, щоб ти був захищений, спасенний і прощений.
І те, що відбулося тоді, Бог произвов, написано, ми читаємо, що Він суд над богами цих, того часу, і ніхто не зміг його зупинити. Знаєте, ми бачимо, е, ну, він така картинка, звісно, <laughs> давайте е, подивимося краще інший слайд. От, четвертий, можливо. Теж не так просто, і побачимо, що були втрати, були плач, були сльози, але в сім'ях тих, в сім'ях тих, хто був захищений кров'ю Агнця, в них був мир і була радість. Вони були захищені. Вони були захищені кров'ю того Агнця, яким косяки вони їх помазали. Вернемося до, е, до двадцять третього вірша. І ми прочитаємо двадцять третій вірш. дванадцять двадцять три. І піде Господь, щоб уразити Єгипет, і побачить кров на поперечинах і на обох одвірках, і пройде Господь мимо дверей, і не пустить згубникові війти в доми ваші для ураження. Що таке кров сьогодні для багатьох людей? Кров Ісуса Христа. Багато людей сьогодні її не восприймають, не розуміють, не хочуть вірити в це, що, що таке чином може бути. Але з історії Старого Заповіту ми можемо побачити про те, що ці історії, яка відбулася, ми можемо побачити, що Бог своє слово соблюдає. І можемо побачити, той, хто захищений, він буде жити. Той, хто захищений, він буде далі йти разом з Господом. Той, хто не хотів до цього віднестися серйозно, навіть є по, скажімо, по таким певним толкуванням, розумінням того часу, що навіть не всі євреї, вони вирішили зберегти своє життя, і не всі євреї помазали косяки своїх домов, і не всі вирішили з'їсти Пасху Господню для того, щоб бути захищеним. І вони також, виходить, в результаті цього нерозуміння вони постраждали, тому що вони не виконали те, що заповідував Господь. Тому що Бог, Він відноситься серйозно до своїх слів і до того, що має відбутися. І в тому суді, який Бог тоді произвов над судами богів єгипетських, ми можемо побачити, що в майбутній суд, який колись буде в нашому в житті людства, що нічого цього не зупинить. І лише той, хто вірить в Ісуса Христа, лише той, хто визнав Ісуса Христа, він буде спасений і буде прощений, тому що Пасха переводиться проходити мимо. Проходити мимо. Песах, Пасха переводиться як слово проходящий мимо. Він пройде мимо, він не хоче знищувати і не буде це робити того в чиєму житті і на кому є кров Ісуса Христа. І тому кожен із нас, він вирішив в своєму житті, чи вірити в Ісуса, чи приймати Його як Агнця Божого, чи Він буде Спасителем в твоєму житті, чи мазати косяки своїх дверей, свого серця для того, щоб бути захищеним. Ти вибираєш сам. І наслідки від цього вибору, вони також будуть в твоєму житті. Хто вибрав і сказав, да, я вибираю Агнця Божого, Я вибираю Його кров, щоб бути захищеним, щоб бути прощеним, щоб бути спасенним. Я вибираю це в своєму житті. Така людина, вона дійсно вибрала правильний шлях і буде спасенна, і є прощена. А той, хто не вибирає і не, не вибере, він отримає наслідки, на жаль, від свого неправильного вибору. І сьогодні, брати і сестри, ми говоримо про Пасху. Ми сьогодні говоримо про Господа Ісуса Христа, який став цим агнцем, в крові якого ти маєш прощення і в крові якого ти маєш захист Божий і охорону. В Римлянам п'ятому розділі, дев'ятому вірші, п'ятий розділ, дев'ятий вірш, і там написано, що тим більше, будучи виправдані кров'ю Його, ми спасемося від гніву. Кожний раз, коли ми причащаємося, коли згадуємо про кров Ісуса Христа, ми повинні пам'ятати, що є Божий гнів і Божий суд на кожного, хто цього не прийме. Да, ми говоримо, що Бог є любов, і Він любить. Ми говоримо про те, що Бог полюбив цей світ і віддав свого Сина Ісуса Христа як жертву, щоб в ньому, Його імені всі отримали спасіння. Ми говоримо, що Божа любов, вона вічна і нерушима, і вона такою залишається. Але ми також можемо побачити, що є Божий гнів і Божий суд, і він буде над тими, хто не визнав і не визнає Бога як в своєму житті, і хто не прийме Ісуса Христа як Господа і Спасителя для себе, щоб в Його крові отримати прощення і спасіння. І ми сьогодні повинні знову для себе ще раз уточнити, що коли ми чуємо слово кров, пролита кров, кров Ісуса Христа, Агнець Божий, закланий, вбитий за гріхи, пролита кров, щоб ми цього не страшилися, цього слова, тому що це написано в Біблії, і ми бачимо, що лише кров, вона захищає і спасає. Кров пролита Агнця Божого і Сина Божого. І гнів Божий, він свого часу він проявиться на всіх, хто не визнає Ісуса Христа як Агнця в своєму житті. І сьогодні багато людей в цьому світі, я вам скажу, ми можемо це зрозуміти, чому ми молимося і постимося за своїх рідних і своїх близьких, в тому, щоб вони повірили. Сьогодні багато людей святкують Пасху, починають святкувати, йдуть до церков, щось готуються, але в що їхньому серці? Чи дійсно кров Ісуса Христа не захищає кожного з них? Чи вони живуть вірою в Ісуса Христа як Агнця Божого, сповідуючи в своєму житті? Тому що подивіться, що було дуже важливо. Кожна сім'я, вона мала зробити це, і вони всі разом їли цього агнця. Вони не розбігалися в Єгипті того часу, вони були разом, кожна сім'я, і вони були для того, щоб зробити все, щоб отримати захист, який Бог тоді сказав, що він буде для них коли-небудь їсти цього агнця. П'ятий слайд.
Ось так вони збиралися приблизно в цей вечір, вірніше всю ніч, одягнені, не розслаблені, одягнені, тому що знали, що щось буде, і після, коли вони з'їли агнця, їм потрібно було зібратися, вийти і вийти з Єгипта, і Бог своєю могутньою сильною рукою їх вивів з того рабства, в якому вони знаходилися. І це є прообразом для кожного з нас, тому що Єгипет – це прообраз на сьогодні рабства людей і людства, рабства сатани. І лише Бог своєю могутньою рукою може вивести людей із цього рабства від гріха і сатани, в якому знаходиться сьогодні наш світ. Поки що, на жаль, він в рабстві сатани, і люди, які не повірили в Бога, які не повірили в Ісуса Христа, вони являються рабом цієї системи і рабом гріха, роблячи гріх і не розуміючи про те, що буде Божий гнів і Божий суд на кожного, хто цього не буде робити. Але та сім'я, вони збиралися, вони послухали Господа, вони зрозуміли, що щось дійсно, що Бог, Він робить страшне, але і справедливе, і вони їли агнця. Знаєте, я коли читав цю історію, можливо, ви замічали і замітили, що Бог дав повеління з'їсти повністю всього, щоб нічого не залишилося. Пам'ятаєте, да, там написано, що потрібно з'їсти всього агнця, щоб не було лишнього, щоб нічого не залишилося. Ось, і щоб дві сім'ї зібралося, чи три сім'ї зібралося, для того, щоб з'їсти цього агнця, від нього нічого не залишилося. І для мене це прообраз в тому, що ми повинні вкушати агнця, приймати всю ту повноту його жертви, яку він приніс для кожного із нас. Тому що повинні зрозуміти, що якби не Ісус Христос, то ми сьогодні всі би залишилися би, залишилися би грішниками. Ось, і Вихід, дванадцятий розділ, восьмий вірш, давайте про це прочитаємо. Восьмий вірш, будь ласка. Це означає повністю з'їсти. Я для себе зрозумів, що ми повинні прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Хто Він такий, що Він зробив для кожного з нас. Сьогодні люди, вони йдуть до церкви, сьогодні люди, вони святкують свята, але вони не приймають тієї повноти, що приніс Господь Ісус Христос, як повноту, яку є досконалою жертвою за гріхи кожного з нас. Тому що дивіться, що багато людей вірять в Ісуса Христа, але не вірять в повне прощення, не вірять в Божий суд, не вірять, що немає іншого Спасителя, що Він єдиний і досконала жертва. І тому кожен із нас, коли ми віримо в Ісуса Христа, ми приймаємо як єдину досконалу жертву, яка була принесена Богом за гріхи кожного із нас. І нам потрібно вкушати або їсти, або прийняти всю ту жертву, що була принесена Богом для, через Ісуса Христа в наше життя. І останнє місце з Писання, перше Петра, перший розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять перший вірш, який ми вже читали, ми можемо побачити, що не золотом і сріблом ми викуплені. Не золотом і сріблом. Сьогодні було сказано про те, що Є матеріальне багатство, є духовне. І того часу ми можемо побачити, що агнець був, він, його знайшли, його, він був матеріальним таким, ну, <laughs> ягнянком. Але Бог знайшов інші цінності і іншу ціну викуплення – це ціна кров Божого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. І Бог заплатив за нашу ціну і за нашу, за нас свою ціну не, не золотом, сріблом написано, а кров'ю Ісуса Христа. Я не знаю, чому Він так вибрав, але Він зробив це. І тому кожен із нас, хто вірить в Ісуса Христа, хто причащається, хто вкушає, він має спасіння. І тому Пасха означає пройти мимо. Бог пройшов мимо тих, на кого в житті, в кого є кров Ісуса Христа. На наших серцях і в нашому житті є кров Ісуса Христа. Амінь. Давайте піднімемося.